Чемпіонат Європи у VOLTA. Я обрав збірну України і ще й топ сім збірних у F C двадцять чотири. Методом жеребкування ми розподілили наші команди. Турнір на вибування одразу ж одна четверта фіналу. Перша гра – Італія проти Іспанії. Італійці розпочинають гру. Після чудового пасу Торреса мав забивати Хоселу, але сейв від Доннарумма. І одразу ж відповідь від італійців – удар Крістанте і сейв Сімона. Кутовий подає Хоселу на Ляпорта і сейв від Доннарумма. Ще один кутовий розігрують іспанці, удар Бальде і знову сейв. Распадорі робить передачу на Бареллу, але в того удар не виходить. Перший тайм закінчується і рахунок в ньому нуль нуль. Другий тайм і перший момент у іспанців. Пас Хоселу на Торреса і знову сейв від Доннарумма. Барелла віддає пас на Распадорі і той не забиває з вигідної позиції. Удар Бальде знов тягне Доннарумма. Основний час нас без голів нуль нуль. В екстра таймах момент був у Распадорі, але сейв від Сімона. Більше моментів в нашому матчі не було, тож нас чекає серія пенальті. Перший удар і сейв від Сімона. Хоселу б'є по центру і забиває. Барелла не влучає, Ферран Торрес не забиває, Дімарко міг залишити італійців у грі, але б'є дуже слабо. Тож один нуль перемога іспанців в серії пенальті і вони проходять далі. Наступний матч Німеччина проти Франції. Розпочинають німці. Мбаппе міг відкривати рахунок, але удар вийшов слабкий. У відповідь Мюллер пробивав, але сейв і кутовий. Подача Гюндогана і гол від Кіміха. Знову кутовий, подача знов від Гюндогана і тепер забиває Мюллер. Перший тайм два нуль на користь німців. Другий тайм французи почали активно, і Упамекано пробивав п'ятою, і сейв. Чудовий контроль м'яча від французів призводить до голу Дембеле. І вже в наступній атаці Дембеле забиває рабоною. Основний час два два. Перший екстратайм був без моментів, але у другому Кіміх зумів пробити Маньяна і вивести німців вперед. три два загальний рахунок і німці проходять у наступний раунд. Наступний матч Україна проти Португалії. Роналдо міг відкривати рахунок, але сейв від Луніна і кутовий, після якого нас рятує поперечина. Кутовий для збірної України. Соболь подає на Забарного і рахунок стає один нуль. Після чого Лунін робить помилку і Палінья зрівнює рахунок. Мудрик відбирає м'яч у Роналдо і віддає на пусті ворота і гол від Соболя два один. Перший тайм на користь збірної України два один. У другому таймі Соболь міг забити ще, але удар вийшов слабким. Кутовий виконує Соболь і Мудрик забиває найкращий м'яч у нашому турнірі. Але у відповідь також з кутового ножицями забиває Ляо. Ляо міг зрівняти на останніх секундах, але сейв від Луніна. Остаточний рахунок матчу три два, Україна проходить далі.
Переходимо до матчу Англія-Нідерланди. Перший момент був у голландців, але удар не вийшов у Деруна. І вже згодом міг відкрити рахунок Гертрудія, але сейв від Рамсдейла. Ще один момент мав Верхост, але удар заслабкий. Відповідь від англійців і поперечина після удару Шоу. нуль нуль закінчується перший тайм. У другому таймі першим ударом відзначився Тріп'є, але сейв. Дерун міг забити, але голкіпер рятує. Наступна атака голландців і знову сейв Рамсдейла. нуль нуль закінчується основний час. У першому екстратаймі з кутового забиває Де Ліхт. А вже у другому так само з кутового забиває Гертрудія і рахунок два нуль. Загальний рахунок матчу два нуль, голландці проходять англійців. Переходимо до першого півфіналу Іспанія-Німеччина. Перший момент мав Торрес, але сейв від Трапа. Швидка відповідь від німців, але також сейв. Мората міг відкрити рахунок, але спіжонив. Більше моментів у першому таймі не було і рахунок нуль нуль. Міг відкривати рахунок Кіміх, але вище воріт. Атака іспанців, але удар Торреса слабкий. Кутовий для Іспанії і гол від Родрі. І швидко відповідають німці, забиває Кіміх. один один закінчується основний час. В екстратаймі моментів не було і переходимо до серії пенальті. Удар Морати і сейв Трапа. Гнабрі забиває, Торрес також забиває, Кіміх б'є в ціль, Родрі залишає шанси іспанцям, але Рюдігер ставить крапку. два три перемога в серії пенальті від німців. Наступний півфінал Україна проти Нідерландів. Перший удар Соболя і сейв голкіпера. Решту тайму обидві команди просто катали м'яч. Другий тайм і перший удар від Вірмана і сейв Трубіна. Соболь віддає на Мудрика, і Мудрик проходить захисника і відкриває рахунок. Верхост міг забити, але знову сейв Трубіна. Решту тайму голландці контролювали м'яч, проте забити не змогли. І рахунок матчу один нуль, збірна України у фіналі нашого турніра. Фінальний матч Німеччина-Україна. Перший удар Джана і Лунін рятує. Удар Шлоттербека і знов Лунін на місці. Але вводячи м'яч, помилка і гол від німців. Перший тайм був за німцями і рахунок один нуль. Другий тайм і Яремчук пробиває не дуже впевнено. Удар Мудрика і також сейв Тер Штегена. Кутовий для України. Помилка від голкіпера і Мудрик забиває від стійки. Матч йшов до екстратаймів, але Сане видав суперпас на Джана і той робить рахунок два один. Фінальний рахунок два один і Німеччина здобуває перемогу у нашому турнірі. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!